Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія «Навіфарм Тех». І сьогодні ми поговоримо про новий автопілот від японської компанії Topcon. Даний автопілот буде доступний по фінансах кожному. Він поставляється в такій коробці. Зараз проведемо його розпаковку. Одним із елементів його є антена, поставляється в такій коробці. Хтось каже антена, хтось каже приймач. Те і те правильно, але у нас у даному корпусі знаходиться антена, приймач і контролер водіння. Антена має захист IP69K, має можливість приймати всі супутники, всі сузір'я супутників, працює з усіма доступними поправками на ринку, в тому числі РТК. Дана антена монтується легко на дах трактора за рахунок магнітного кріплення. Наступним елементом є монітор. Він знаходиться в окремій коробці. Що в нас є в коробці? В коробці є рам кріплення, що дозволяє кріпити даний монітор в будь-якій кабіні і в доступному і зручному місці для механізатора. Сам монітор. Монітор повністю сенсорний, має розмір 10 дюймів діагональ. Він у такому потужному металевому корпусі, уже з рам-елементом кріплення, має захист IP66, що дозволяє його ставити навіть у трактори з відкритою кабіною. Має на собі роз'єми там USB, роз'єми під камери, роз'єм під основний кабель, під інтернет. Даний монітор має меню та функціонал і можливості преміальної лінійки. Операційна система аналогічна. До нього є віддалений доступ через наше хмарне сховище та програми сервісу. Це зручно для налаштування та допомоги механізаторам. Підключається до нашого хмарного сховища ТАП. Наступним елементом є електрокермо. Воно найважче з того, що є в комплекті. Також поставляється в окремій коробці. Електрокермо складається з самого рульового колеса та з електродвигуна. Тобто рідний руль трактора знімається, ставиться наш електроруль. З чого складається, я сказав, це рульове колесо, електродвигун, але особливістю його є його привід. Він повністю електромагнітний, відповідно, немає ніяких механічних елементів всередині, немає зносу і може працювати без вказання навіть термінів експлуатації. Справляється з МТЗ-82, з рульовою системою, так, тому що у нього сильний крутний момент. Він безшагово і безшумно працює.
У ньому є основний вимикач самого електрокерма в цілях безпеки, щоб по дорогах. У ньому є ще кнопки, які дозволяють механізатору натискати швидко під рукою автопілот, відбивати лінію, робити авторозворот. Ну, ці всі кнопки дублюються так, як на екрані. Збільшувати яскравість монітора і тому подібне. Вкручується сюди проставка, яка дозволяє підналаштуватися під будь-який трактор. Тому що у кожного трактора свої шліци. Відповідно, це кермо універсальне, є комплекти під встановлення на різну техніку. Така заглушка, щоб було все виглядало по-японськи. Останнім елементом самого комплекту є кабель, проводка. Вона повністю суцільна. Чим це добре? Те, що кожен може переставити його з техніки на техніку, тому що ці всі елементи цією проводкою з'єднані і плюс під'єднано на акумулятор. Цей кабель суцільний, не потрібно там розбиратися, з яких частин, яка частина куди. На ній ще є додаткові виходи на віддачу координат, на сторонню навігацію. Є кнопка живлення, яка вмикає всю систему або вимикає. Це також зручно. Є виход під ізобас, є виход під датчик кута повороту коліс. Можливість є така підключення. Ну, зроблена з якісних кабелів, Deutsch роз'єми, пиловодозахисні. Це дозволяє монтувати, так як і електрокермо, і монітор, і антенну, монтувати все на трактори з відкритою кабіною. Я вже сказав, що є підключення до хмарного сховища, тобто у нас є віддалений доступ для підтримки, а у вас, як користувачів, є хмарне сховище, куди відвантажуються всі дані. Це хмарне сховище входить у комплект, входить 2 роки гарантії та входить встановлення, навчання та запуск в експлуатацію. Але взагалі з кожним елементом є присутні інструкції в паперовому вигляді та на сайті, де чітко розписано, як це встановлюється, тому що задумка виробника була така, щоб ви самі змогли змонтувати це все на трактор, але ми це все робимо самі. В нас це все враховано у вартість для того, щоб ви придбали і як мінімум побачили, що це легко, да? А потім ви, звичайно, можете самі переставляти. Для перших 10 клієнтів у нас ще буде бонус. Це комплект проставок під різні трактори, для того, щоб ви могли переставляти з техніки на техніку, так як система універсальна, але під кожний трактор свої шліцева система. От першим 10 клієнтам буде такий комплект, де можна буде на любу техніку переставити самостійно або з нашою допомогою автопілот, і у вас все в наявності. І плюс першим 10 клієнтам ми надамо 3-місячну підписку на сигнал 5 см точності. Тому поспішайте війти в десятку. Да? Вже майже половина Місць зайнята, але все в ваших руках. Надалі ми покажемо у наших відео процес монтажу, процес самої роботи та взагалі результат роботи на полях України. Для того, щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на наш канал та у всі соцмережі, в всіх соцмережах, де ми є, а ми скрізь присутні. Пишіть в месенджер, якщо є питання, телефонуйте. Тому до зустрічі. З вами на зв'язку був «Навіфарм Тех». Дякую за увагу.